Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося зробити біляші. Я давненько вже їх не робила. Чи так, ось тут у мене півлітри водички, водичка холодна, звичайна вода з-під крану. Тепер беру я дріжджів від 15 до 20 грамів приблизно. Мені кажуть, дріжджі треба завжди розтирати з цукром. Знаєте, дівчата, як гарні дріжджі, то не треба ні з чим розтирати. Покладу солі десь пів чайної ложки. Дріжджі я розчиняю в водичці. З ложку олії сюди налила і все. І буду віяти борошно. Борошна треба від 750 грамів. Тісто треба таке замісити, не забите, як на пампушки. До речі, з цього тіста можна і пампушки робити. І борошно, і замішую. Ще можна це тісто замісити і з вечора, і ставити в холодильник, а вранці пекти біляші чи пампушки. Тісто я вимісила, ось таке воно до рук липне, але я не хвилююсь, я так і залишаю його. Вкриваю плівкою і залишаю його десь на 2,5 чи на 3 години, хай гарненько воно бродить. Тістечко вже так гарненько підійшло, вже пройшло як мінімум 2,5 години. Я його викладаю на поверхню, розділяю його на такі однакові частинки, такі тісто грамів 80, як мінімум. Тісто не перемішую, так і працюю. Розділила я тісто, в мене вийшло 8 частин, в мене вийшло, можна 9 зробити, трішки менше, але, дівчата, в мене будуть біляші, у мене не пиріжки будуть з м'ясом. Тож біляші такі в мене один на сковорідку буде. Фаршу я кладу сюди так само, як і тіста. Це я так роблю. Такі моцні в мене будуть. Стіл я попередньо помазала олійкою. І оце розкладаю фарш. А тепер зліплюю. Зліплюю так, як манти. Великі такі. І залишаю. Так і залишаю. І оце так потрошку, ще вони в мене будуть лежати хвилин декілька, потрошку ось так буду розпліскувати, щоб не за один раз, щоб тісто не розірвалося. Не забувайтеся, дівчатка, ставити лайки, пишіть щось в коментарях, чи справжні в мене сьогодні вийдуть біляші, хто як робить, які ваші поради. Я завжди прислуховуюсь до всіх порад. Значить так, наливаю сковорідку десь на ну так як По-моєму, <laughs> я завжди, в мене мірки завжди на око все. Значить, десь на палець олії в сковорідку наливаю, ну десь до сантиметра. Я не можу сказати точну кількість, бо того, що сковорідки в усіх різні. Але у мене буде один жаритись на сковорідці. Сковорідка нагрівається, я беру свій один біляш. Тарілочка у мене помазана олійкою. Ось так я ще гарненько розпліскую і викладаю на сковорідку. Поки цей буде жаритись, я інший підготую. І він легко попливе на сковорідку. Це для зручності, лайфхак від мене. І не забувайтеся, дівчатка, тиснути лайки. Ось так я їх обжарюю, дівчатка, і постійно отак в сковорідці я їх бовтаю. Ринка вже тут, вона тільки гарячі їсть. Хече і їсть, вона тільки гаряче.
Да. Дуже смачнющі.
Я завжди щось печу, несу її вдома, пригощаю, а це прийшлось її запросити, бо вона тільки гарячі їсть з сковорідки. І я буду куштувати. Маринка куштує собі.
Я вже другий впорла. Добрий. Просто.
Такі з кислинкою.
А я вареники планую сьогодні робити.
Смачно. Такі в школі нам робили. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!